Як він провів свята? Ой, аж карта випала. Так, як він провів свята? Ну, тут дома провів свята, да, дома, або в тому місці, де він зазвичай знаходиться. Да? Ну, карта дома, то через то я говорю дом. Да? Це там квартира, будинок, не знаю, робота, якщо він постійно на роботі. Да? І тут як провів? В приховуванні якоїсь, не знаю, важливого рішення від своїх рідних і близьких. Він прям намагався, дуже сильно стримувався, бо дуже сильно хотілося рубанути, знаєте, як видати якесь рішення, да? І це рішення дуже би вплинуло на взагалі його ситуацію і на його життя. Тобто, ще раз, людина дуже сильно стримувалася, щоб якийсь свій план не розкрити. Да? Це може бути, наприклад, подарунки приготував, не міг втриматися, да? Хотів розказати, або, не знаю, порадувати щось хотів, або, можливо, щось купив для дому хороше і е, готував, знаєте, можна Новий рік приготував якісь подарунки і дуже сильно стримувався, щоб не розказати свою таємницю. <laughs> Ну, отакий гарний, як би можна сказати, в цілому настрой, настрій і атмосфера.